Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю любих моїх запоріжців. 15:14, неділя. Дивіться, я вчора клала такий розклад на таких картах. То якось от дивіться, напишіть, чи сподобалося вам. Якось мало коментарів написало. Ну, потихеньку будемо її заводити. Будете привчатися до картинок. Ну і давайте подивимося, яка буде історія у нас з правим берегом міста Запоріжжя на ці 24 години. Як ми будемо себе почувати, яка буде обща обстановка в плані військовому, ракетних ударів, дронів, снарядів, яка буде загальна ситуація в місті Запоріжжя. Що нам очікувати в цьому плані? Негативні карти. Всі негативні. Всі негативні. Так. Ну, що сказати, або будемо, або що це ж ми для нас поклали, да? Що ми будемо мати? Тобто, або ми будемо діяти не так, як треба, або будуть діяти отакі безрукі люди, і це буде така злість якась. Якось так карти випали. Дуже, дуже песимістично. Дуже песимістично. Ну, і у нас ще маг проігрується, ну, по крайній мірі, в мене як дьявол. Тобто, ну, це щось буде нове, нове, але що воно тут буде? Нема захисту. Нема захисту, нема потенціалу і буде стидно. Сором і обіди. Сором і обіди. Ну, якось так. Якась спляча ситуація, якось ми не зможемо, нема потенціалу по землі. Немає, щось не буде хватати. Я знаю, люди, що вони в Токмаку, що вони стягують багато сюди сили, вони розпорошують потім на Донецьк туди, на Луганськ. Але по початку вони заходять в Запоріжжя, а потім розпорошують. Ну, все одно їх багатенько тут. Може, вони якось там і двинуться трошки. Ну, така ситуація. В мене є розклад, подивіться його, він нормальний, там все показано. 150 разів дивитись одне те ж саме, ви ж розумієте, да? Це не та ситуація. Наступ чи не наступ, окупація чи не окупація, це можна робити, ну, раз на місяць, наприклад, да? Або якась гаряча ситуація. Ось. А так я, в принципі, і роблю. Ось. А це такий ежедневний розклад, бо ми так живемо зараз, да, з вами. А на такі речі, дивіться, я робила. Я робила буквально недавно. Є там і Маріуполь, є там і атомна наша, і Енергодар. Дивіться, і є, я зробила про наступ на Запоріжжя, є такий розклад, там подивіться, будь ласка. Не можу я ніколи мені зробити той плейлісти, типу робити.
Нема часу на то. В общем, коротше, ще і світло туди-сюди смикається. Тобто, знаєте, це ж потрібно, щоб був інтернет. А для інтернету повинно бути світло. В мобільному воно летить швидко і батарея, і, ну, уходять гігабайти. І ти їх тримаєш для зв'язку, для різних таких речей серйозних. Так, давайте поїхали. Давайте подивимося. Дайте, будь ласка, карти сигніфікатор по правому берегу. Чи будуть у нас ракетні удари по правому берегу на ці 24 години? Що ми будемо мати? Я вам так скажу, що ударів, як такових, я тут не бачу. Це немає там рішення того. Але з нашої сторони, то, що ми будемо мати, якось, ну, не дуже. Відкрита буде ситуація, але ми будемо якось так захищатися, що, типу, у нас немає захисту. Але ми будемо це робити, ми будемо двигатись, ми не сидимо на місці. Якась негативна ситуація йде по тим картам. Ну, стабільна ситуація більш-менш виходить по ітогу, але якось воно так. Якось воно так. Ну, ось ця вісімка випала, сліпота, що ми не бачимо, що воно буде робитися. Хоча ось ця карта, але тут по обману йде. А тут іменно йде сама ситуація закрита. Ну, якось не дуже тут по ракетам, хоча я все ж таки сподіваюся, що їх не буде, бо сигніфікатор був перевернута королева, а це каже про те, що це в них нема рішення, вони там собі нерви мотають, друг з дружкою тіліпаються, бо це, знаєте, така дуже негативна енергетика йде в перевернутому плані жезлів, ще й королева, тобто вони там сваряться не по-дєцьки, що їм робити. То хай собі перегризуться там. Так, бо ракет мало, тому вони і не можуть. Будь ласка, дайте мені сигніфікатор на правий берег Запоріжжя на ці 24 години удари дронами. Чи будуть вони? Теж під питання, перевернута негативна карта, кризисна ситуація, що ми будемо мати? Двійку ми будемо мати, тут у нас під питанням іде нестабільна ситуація, погані новини, і ще й ми будемо мати якісь збитки, тобто імператриця тут перевернута. Перевернута. Хоча нам на місто падало, що дронів не повинно бути. Угу. Так. Ну, хорошо. Хорошо, добре. Будь ласка, покажіть мені карти С-300 на ці 24 години по правому берегу, що ми будемо мати з цим питанням. З цим питанням.
З цим питанням у нас, в принципі, нормально повинно все бути. Хоча тут якось тут туз перевернутий пажик, але в нас іде шістка і король по чашам. Тобто не повинно бути у нас тут ніяких пакостей. І ця перевернута, це, ну, вже немає ілюзій. Тобто, зрозуміло. Ну, а ця карта каже про те, що ми шукаємо кращого життя. Вона, в принципі, непогана, помірність. Вроді як С-300 тут і не буде. Бачите, як цікаво показують Ленормани. По місту показали, що з дронами ми справимося і все буде добре. А тут якось не дуже. Так, ну давайте подивимося. Зато тут С-300 якось показало, що вроді як не буде їх. І ракет. Так, давайте подивимося, чи буде у нас проблема з втратою людей від цих ракетних ударів дронами, снарядами. Ну, так собі, не дуже, звісно, тут карта. Хоча вона тут випала у нас в перевернутому плані, в єгипетському таро, то по зменшеному варіанту буде ця історія, якщо вона трапиться. Ну, захищатися ми будемо. По двієчки, по трієчки будемо очікувати допомоги. Тут перевернутий якось цей король, він, звісно, тут нам не дуже. Ну, я вам так скажу, що по життю тут, в принципі, десятка сімейна, захист, допомога. Я не бачу тут смертей, хоча тут і башня, і нерви, і злість, але так, людина може отримати проблеми, але смерті теж під питанням людей, я хочу вам сказати ще новини. От ось іде падіння енергії. Ось іде, повторюється ота карта, пам'ятаєте, в розкладі була в загальному, теж вона повторювалася. Потеря потенціалу, але там нам риби випали потім. Ну, там якось так, там трошки по-іншому. Не дуже карти, я навіть, знаєте, так, якось косвенно кажуть. А ну, стойте. Зараз я подивлюся.
Ну, не повинно вроді бути таке щось, але буде якийсь відчай. Якийсь відчай буде і ситуація буде відкрита. Навіть трійка чаш випала. Ну, якось так. Повинно бути все добре. Я подивлюся ще на... Ну, цікаво, що скажуть оця колода, що нам скаже. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть людські втрати, смерті по правому берегу міста Запоріжжя від ракет, дронів, снарядів тощо. Покажіть мені то, будь ласка. Ніяких смертей не буде, я вам хочу сказати. Ну, ця колода дуже позитивні карти видала, і енергія буде, і захищатися людина буде, і шанс буде життя. Це туз монет, це все фізичне і матеріальне. Ця колода показала, що все буде добре. Шанс на життя є по правому берегу. Так, ну і давайте подивимося. А давайте я потихеньку перейду на цю колоду. Давайте потихеньку перейду на неї. Так, ми подивилися людські втрати. Давайте подивимося по правому берегу. Так, ППО ми, по-моєму, не подивилися. Як спрацюють ППО по правому берегу на цю добу наші військові, які захищають небо над Запоріжжям. Покажіть нам то, будь ласка. Як вони спрацюють. Імператриця випала. Десятка монет. І вісімка мечова. Давайте я ближче так вам покажу, бо монети трошки такі тусклуваті.
Імператриця каже про те, що наші ВСУ працюють по повній програмі, що їм там даже, може, щось добавили, вони мають прибуток там якоїсь техніки або людей, або і того і іншого. Бо тут ще іде і десятка пентаклів. А це матеріальне і фізичне на вищому рівні. І так вони і спрацюють. Але в них проблема буде та, що вони не будуть бачити. Бачити не будуть. Бачите, закриті очі, вісімка, вони повністю закриті. Тобто в цьому буде іменно проблема. Чи справляться вони, що буде по ітогу, що ми будемо з цього мати? Значить, випали карти. Четвірка монет – це стабільність. І вона, звісно, випала на імператрицю, яка це все збереже. Мечовий король. Ну, це просто наші ППО, які будуть захищати нас. І закінчиться це сонечком. Тобто буде все добре, люди. Ну, ось так нам ця колода показала. Прекрасно. Тобто спрацюють ППО, не глядячи на те, що вони не будуть бачити, вони спрацюють і буде світла у нас, як кажуть, дорога життя. Буде все добре. Так, давайте ми спитаємо у карт руйнування будинків приватного сектору по правому берегу. Яка буде ситуація? Чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів? Покажіть нам то карти на ці 24 години. Це у нас десятка жезлів. Тобто, як знаєте, ну, тягнемо багато-багато, як кажуть, да? Тягнемо багато. Трошки я отак вам увеличу. Хоча карти великі, вроді, ну, отак. Тягнемо багато на собі, це тягнуть наші ППО. Але тут же іде ще одна жезлова сімка. Так, будуть вони захищатися, бо є велика тут загроза. І опять випадає оця вісімка. Ну, я так скажу, по цим картам, я хочу докласти сюди.
Тут туз чаш, то все ж таки тут якось наповнення почуттями буде нормальне, чи будуть втрати у нас по домівкам, чи будуть розбиті домівки. Ну, бачите, ось і туз, а ось і четвірочка, яку ми не бачимо. Все ж таки, я хочу вам сказати, що косвений розклад, ситуація буде жорстка. Ось, пожалуйста, король мечовий, так, ситуація буде жорстка. Але ми будемо захищатися, і тут падає маг. Діяти будемо нормально, дуже ретельно і фахово будуть діяти, бо це король мечовий. ППО справляться з цією ситуацією, хоча буде дуже тяжко то зробити. Приватний сектор, є у вас шанси, що все буде добре, карти випали вам дуже гарні. Ну, ви знаходитесь от в такому стані. Тобто, так, ви не бачите отам ту чашу, тобто переживаєте і по почуттям оце воно такий настрій йде. Але не показало руйнування, але боротьба буде за вас іти. Давайте подивимося багатоповерхівки правого берега, те ж саме питання. Яка буде ситуація на ці 24 години в плані ракетних ударів, дронів, снарядів? Чи будуть руйнування будинків, багатоповерхівок, де живуть люди? Будь ласка, покажіть нам то. Так, падає трійка монет. Опять це будуть працювати спеціалісти. Робота буде вестися, але падає повішаний. Повішаний – це, звісно, недобра карта. Це буде якась все ж таки історія. І падає помірність. Все ж таки буде якась жертва, але вона буде помірна, люди. Вона буде помірна. Це та буде жертва, яку ми зможемо пережити. Туз мечовий, буде вирішення цього питання, буде ясне ситуація і, до речі, будуть дуже ретельно працювати люди над цим питанням. І тут теж падає маг. Але оця жертва, буде кризисна ситуація іменно по, це п'ятірка жезлів, це по енергіям. По енергіям це і вогонь, це і життя наше, і вогонь, який буде летіти на домівки. Так, будуть справлятися, але якась буде тут ситуація. Вона не буде великою. Не буде великою, тому що тут по бокам дуже позитивні, гарні карти, і вони обов'язково справляться з цією ситуацією.
Ось дивіться, я просто поклала на цю жертву, на повішеного. Так, це буде кризисна ситуація по жезлам, але тут от туз мечовий йде, це буде справлятися, вирішувати це питання, це будуть вирішувати наші військові. Ретельно працювати. Дуже, дуже майстри будуть там великі працювати, вони аси вже в цьому. Тому сподіваюся, реально ця жертва, вона буде помірна. Це та жертва, це самий малий хрест, який, знаєте, випаде. Опять-таки. Якщо таке може трапитися. Так що не дуже переживайте. Ну, ось так показали карти. Давайте подивимося інфраструктуру. Інфраструктуру ми можемо подивитися на Ленорманах. Будь ласка, карти, покажіть мені, що буде з правим берегом на ці 24 години з комунальними всіми ділами, вода, електрика, вся інфраструктура, якою користуються люди на ці 24 години по правому берегу. Вода. Деякий час люди по воді, ви будете очікувати щось. Не буде працювати. Не буде води. Щось буде, якась ситуація. Так, і вона не швидко розкрутиться. Буде якесь очікування води. Так, я не скажу, що по всьому правому берегу, але десь її не буде реально. Так, будь ласка, покажіть мені електрику по правому берегу, що буде з електрикою. Ну, з електрикою вроді і нічого. І нічого. Так, більш-менш. Гарні карти. Так, давайте подивимося газ, природний газ. Яка ситуація по правому берегу? Прекрасна карта. Даже не треба докладати. Опалення по правому берегу на ці 24 години. Часи, і тут що у нас? Щось вони там налагоджують, але буде все зроблено. Так, інтернет-зв'язок. Інтернет-зв'язок по правому берегу на ці 24 години. Що там, як там буде? Якесь ізвістя, ну, вроді як і непогано, але опять будуть проблеми з інтернетом. От бачите, 50-50. Ну, от він так і працює, в принципі.
Бо вони ж теж залежать від цих ударів і відключень електроенергії. Так, давайте подивимося, що буде зі зв'язком телефонним, ну, наших телефонів мобільних операторів. Будуть працювати, все буде нормально, які зміни в них там ідуть, все добре. Так, громадський транспорт і цивільний транспорт по правому берегу давайте глянемо. На ці 24 години громадський транспорт, цивільний транспорт. По громадському транспорту, в принципі, все нормально. О, здрасте, срака, Новий год. Нормально. Може, підвищать, вони можуть підвищити проїзд. Так, і давайте подивимося, бо в них там проблеми з цим питанням. І давайте подивимося цивільний транспорт, що там, яка буде ситуація з цивільним транспортом по правому берегу. Тут якісь ідуть недорозуміння, але люди, ви там сталкуєтесь з чимось, з якимись проблемами, йдуть перепони. Вирішуєте, працюєте, але перепони вони вам постійно там ідуть. І це роблять люди, які, ну, це нав'язування чогось. Нормально, з інфраструктурою більш-менш. Вода тільки щось якось так. Так, давайте ми подивимося по правому берегу. У нас остається промислові об'єкти. Як з ними буде, що будуть, які будуть, чи будуть руйнування від ракетних ударів, дронів, снарядів, промисловість в правому берегу. Я хочу сказати, підприємства будуть працювати по-любому. Що б оці змії там не робили, будуть працювати. І, ну, поки що я не бачу ударів тут, чесно кажучи. Ні. Ні, буде все добре. Так, давайте подивимося. Так, промисловість ми глянули. Торгівельні об'єкти відкритого типу по правому берегу на ці 24 години. Ну, більш-менш стабільненько буде, але буде якась подія така непонятна, чи пов'язана з щось таким прикритим, щось таке там непонятно, що, чи будуть перевіряти, чи будуть там щось, або, <clears throat> ну, щось таке воно. От, бачите, йде подія, вона, от жінки випали, хрест і якась книга. Щось воно там, якась історія буде, але, в принципі, ситуація буде стабільна. По крайній мірі, туди летіть нічого не буде. На ті торгівельні майданчики. Давайте подивимося закритого типу торгівлю. Магазини, супермаркети, правий берег на ці 24 години. Що там очікується, чи будуть руйнування, чи будуть попадання.
Я вам так скажу, що, в принципі, карти падають непогані, але плани там, ось ці карти це показують, плани йдуть, щоб щось зруйнувати. Буде воно десь ось близько, ось по місяцю, десь в цьому місяці вони можуть щось розхірячити, десь кудись кинути. Так, і давайте, у нас тут вже все ми подивилися, давайте глянемо на гномах, що нам чекати в правому берегу. Будь ласка, гноми, покажіть нам, як ми будемо переживемо ці 24 години, яке у нас буде життя цивільних людей, нашої влади. Що ми, люди, будемо від того все мати? Військова частина нашого життя, чи будуть прильоти? Що ми будемо мати від того? О Боже, ось воно. І ітог дня. Дивіться. Ну, це ми з вами, розумні, влада також приєднується до нас, королева. Ми будемо мати, як завжди, купу бажань і ідей, щоб розвиватися і працювати. А що робити? Треба жити якось, виживати. По військовому прекрасно тут, ну, йде цей опит життєвий, нікуди не дінеться по п'ятірки. Також йдуть займи і покарання. Покажіть мені покарання. Щасливий случай, так же, як випало нам на місто. Ось, тільки в кінці, бачите? А займ, він падає на владу, ось, бачите, справедливість. Ну, хай воно так буде. Може, там реально треба буде щось робити, і вони потрібні, ті гроші. Так, ну і по ітогу, все ж таки, в військовому плані для захисту, може, їм щось потрібно буде. Ось. І нам по ітогу, бачите, падають все ж таки такі іспитання, але в нас тут імператор, розумна людина. По мечам буде стабільна ситуація, контроль, аналіз, чесність буде у нас тут. І, ну, суди не знаю, суди навряд чи. Тут іде, бачите, ось п'ятірка, будемо працювати, будемо двигатись вперед, незважаючи ні на що. Але по п'ятірки тут ще і іде кризисна ситуація. Ну, а ну давайте глянемо на цього хлопця, що він тут нам несе. Він тут нам несе нещасний случай. От сука. Вибачаюсь.
Карту пораду дайте нам, гноми. Удовольствие. Ну, це туз чаш, це така, знаєте, шанс на те, що, в принципі, все буде як і було. Маленький в нас шанс на почуття є. Єсть. Але оце, звісно, мені не подобається, оця картинка. Вона впала нам на ітог. Але тут поряд імператор. Це буде і сила, і захист, і розум. Дивіться, люди, правий берег, звісно, у вас там якось так не дуже спокійно. Карти показали. Хоча я хочу сказати, що оця колода показала, в принципі, і непогано. Немає там ніяких таких страшних речей. Вроді як і нічого. Ну, подивимося, як вона спрацювала, як вона відповіла на наші питання. Мені дуже цікаво то самі. Тому я так вводю її потихеньку і роздивляюся такі питання важливі. Ну, ось так. Трошки, бачите, є тут сложності. По ітогу є сложності, по військовій частині є тут сложності, вони повторюються. Подивимося. Все, люди. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на каналчик. Почуємось, па-па.